За даними Міністерства фінансів Російської Федерації, доходи від нафтогазової сфери скоротилися на 20% або на 6,6 трильйона рублів. На 2025 рік Мінфін планував отримати 11 мільярдів рублів, але отримав 8,6 трильйона рублів. А для порівняння, у 2024 році Мінфін отримав 11,6 трильйона рублів. Це сталося через падіння цін на нафту та газ, а також через скорочення обсягів продажу, в тому числі і за кордон. Тепер цю дірку в бюджеті Кремля треба якось латати. Тож уряд думає, що з цим робити. Отже, падіння цін на нафту – це так званий тихий економічний фронт стосовно Російської Федерації. Однією із причин це введення санкцій Сполучених Штатів Америки. Саме завдяки цьому ціна і обсяг продажу нафти для Росії упала на 20%. Тобто зменшивши таким чином кількість грошей для Російської Федерації. Таким чином росіяни мусять економити, але не на армії, а на самих же ж росіянах, адже вони звикли, що простий народ все перетерпить. Китай хоч і купує російську нафту та газ, але з величезними знижками. Китай боїться втратити американський ринок, тому вимагає знижки до 30%. Це теж на руку Україні, адже завдяки Китаю зменшується дохід від продажу нафти та газу для Росії. Менше грошей, менше вбивств. За таким же принципом працює і Індія. Тобто вони вимагають скидку. І скидку досить таки відчутну, в деяких моментах навіть 70%. І Росія розуміє, якщо не продавати нафту, вони будуть мати великі проблеми із свердловинами, адже їх треба буде глушити, а потім уже свердловину не запустити. Тобто Індія хоч і підтримує Росію, але витягує з неї останні соки, як і Китай.